ЯМаріуполь – це центр підтримки в місті Києві, який надає послуги для необхідної соціальної інтеграції вимушених переселенців Маріуполя та Маріупольського району. В складі центру працює медичний заклад, що надає послуги як переселенцям, так і мешканцям Києва. Для високої якості обслуговування задіяні кваліфіковані лікарі та сучасне медичне обладнання. Керівництво центру піклується і про забезпечення ефективного документообігу, обравши комплексні друкуючі та скануючі рішення Epson.
Медичний заклад «ЯМаріуполь» щодня обробляє велику кількість інформації про пацієнтів. Це медичні картки, виписки, направлення, висновки лікарів. Техніка Epson, а саме принтери серії Epson EcoTank та протяжний сканер серії Epson D S, інтегровані в роботу закладу, щоб ми могли надати максимальну увагу пацієнту, спланувати час його перебування в закладі без зайвих очікувань та впровадити ефективний документообіг.
Економічний, екологічний безкартриджний принтер серії EcoTank виконує важливу роль на рецепції закладу по введенню даних та видачі консультаційних висновків, які направляються на друк з різних кабінетів лікарів.
Впровадження техніки Epson дозволило нам оптимізувати документообіг та створити єдину систему управління інформацією. Потоковий сканер Epson D S забезпечує швидке та якісне сканування різних типів документів, що значно спрощує роботу з архівами. Функція автоматичної обробки та сортування великих обсягів інформації є найбільш важливими для всієї медичної галузі, зокрема й нашого закладу.
Струменеві безкартриджні принтери Epson EcoTank обрані нами за безліч переваг, таких як висока якість, продуктивність, економічність та екологічність. Одна з моделей Epson EcoTank працює в кабінеті ультразвукової діагностики для забезпечення високої якості знімків. Міські резервуари для чорнил дозволяють друкувати тисячі сторінок з можливістю оперативної дозаправки прямо на місці. Окрім економічності, струменеві принтери Epson EcoTank ми оцінили за відсутність нагріву та викиду шкідливих речовин в атмосферу в процесі роботи. Ми хочемо максимально убезпечити наших пацієнтів. Також помітили підвищену енергоефективність техніки Epson, що знижує витрати і дозволить працювати від зарядних станцій малої ємності за необхідності.
Всього три одиниці техніки Epson значно оптимізували робочі процеси і легко інтегрувалися в існуючу ай ті-інфраструктуру медичного закладу «ЯМаріуполь». Завдячуємо компанії Epson за консультацію на етапі вибору якісного обладнання, що допомагає покращувати якість життя.